Вітаю! Тема уроку – виконання покриття нігтів гель-лаком у технологічній послідовності. Мета уроку – удосконалити навички та сформувати уміння оволодіння сучасною технологією покриття нігтів гель-лаком, а також комплексне застосування набутих знань, навичок і умінь при виконанні навчально-виробничих робіт. Лак на основі гелю впевнено витіснив звичні лаки для нігтів довговічністю покриття, а його розкішний глянець назавжди підкорив дівочі серця. Іншими словами, мрія про бездоганні нігті нарешті здійснилася, і гель-лаковий манікюр миттєво став фаворитом у більшості представниць прекрасної статі. Тому майстри нейл-студій часто пропонують цю послугу. Перш ніж приступити до докладного ознайомлення з сучасними гель-лаками, необхідно відповісти на важливе питання. Що ж це таке? Відповідь: це покриття являє собою справжній гібрид простого лаку для нігтів і особливого гелю, який не піддається сколюванню і швидкому руйнуванню. Зазначене покриття визнано відносно молодим. Даний косметичний засіб є однією з кращих розробок у своїй категорії. Якщо говорити простіше, гель-лак – це пластичне лакове покриття, яке наноситься так, як і простий лак, але висихає не природнім шляхом, а під впливом спеціальних ламп. Чи небезпечна лампа для просушування гель-лаку? Ультрафіолетова лампа поряд з іншими сучасними технологіями володіє деяким радіоактивним випромінюванням, але його показники настільки низькі, що не можуть пошкодити або пройти крізь тканини. Слабкі хвилі не здатні зруйнувати структуру нігтів і шкіри. Крім того, під дію ультрафіолетового світла нігтьові пластини потрапляють лише на десять-тридцять секунд, за які гель-лак повністю висихає і міцно щіплюється з нігтем. Цього часу недостатньо для ракового переродження клітин. Виробники випускають нешкідливі лед лампи, орієнтовані на зниження ризику шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання. Щоб запобігти негативним наслідкам і зменшити ймовірність розвитку побічних ефектів, слід дотримуватися наступних рекомендацій. Не потрібно сушити гель-лак під ультрафіолетовим випромінюванням тим людям, у яких на шкірі присутні родимки, родимі плями, відкриті рани, укуси комах. У майстра повинен бути сертифікат, що свідчить про наявність у фахівця відповідних навичок поводження з технікою.
Щоб убезпечити м'які тканини від шкідливого впливу ультрафіолетових променів, слід використовувати під час процедури спеціальні рукавички. Вони повинні оголювати тільки останні фаланги пальців. Можна використовувати сонцезахисний крем. Його наносять тільки на шкіру, не можна допускати попадання засобу на нігтьову пластину. Чим гель-лак відрізняється від звичайного? Простий класичний лак – це звичайне кольорове покриття, що може протриматися на нігтьовій пластині недовго, близько трьох-п'яти днів. Таким косметичним засобом хоча б раз у житті користувалася кожна модниця. Що ж стосується модного в наш час гель-лаку, то при розробці цього косметичного складу ставилася мета об'єднання у ньому всіх позитивних якостей обох зазначених продуктів. Фахівці прагнули створити стійкий і одночасно з цим кольоровий та яскравий гель-лак. Зовні гель-лак помітно відрізняється від традиційного простого лаку. Подібне покриття є яскравішим, насиченішим, привертає до себе більше уваги. У складі сучасних гель-лаків присутні такі основні компоненти. Плівкоутворювач. Цей елемент являє собою особливу речовину з вбудованими зв'язками. Під впливом ультрафіолетового випромінювання плівкоутворювач сприяє появі на робочій основі щільної і жорсткої плівки. Завдяки цьому компоненту і його зв'язкам гель стає стійким до стирання, впливу хімічних речовин. Крім того, плівкоутворювач робить саме нігтьове покриття більш еластичним і міцним. Фотоініціатор – це особливе з'єднання, що володіє можливістю поглинати ультрафіолетове випромінювання з подальшим переходом в активний стан і розпадом всередині молекул. Цей компонент нетоксичний і сприяє швидкому висиханню гель-лаків. Розріджувачі – це складові компоненти, що визначають рівень щільності, а також консистенцію текстури. Завдяки розріджувачам видаляти покриття з нігтів стає легше. Пігмент. Даний компонент являє собою спеціальний барвник. Саме від вмісту пігменту безпосередньо залежить, наскільки яскравим, насиченим і щільним буде декоративне покриття. Добавки наповнювачі, завдяки їм відбувається зміцнення нігтьових пластин.
Різновиди гель-лаків. Існує кілька основних видів модних гель-лаків. Ознайомимося з ними. Котяче око. Цей лак сьогодні дуже популярний. У ньому присутні дрібні металеві частинки, які утворюють красиві візерунки при наведенні спеціальних магнітиків. Однофазний. Він відрізняється унікальною формулою, що дозволяє відмовитися від використання бази і топу. Термо. Цей вид гель-лаку змінює свій основний колір при зміні температури. Матовий – один з модних і популярних варіантів покриття. Він не дає поширеного глянцевого блиску після сушіння. Вітражний. З його допомогою вдається сформувати ефект битого скла. Хамелеон. У вмісті хамелеонів є особливі частинки, що реагують на зміни температури та світла. З блискітками ці включення можуть бути різнорозмірними, їх форма може також різнитися. Дзеркальний – ще один дуже популярний варіант гель-лаку, що дозволяє отримати ідеально гладку і ефектно блискучу поверхню нігтьової пластини. Розтікаючий. З такими складами можна створювати незвичайні манікюрні композиції. Кракелюр. Це оригінальне покриття тріскається, перебуваючи на пластині, утворюючи незвичайну фактуру. Біогель. Такий продукт дасть можливість зберегти здоров'я нігтів, додасть їм більш доглянутий і свіжий вигляд. До складу засобу входять натуральні компоненти і мінерали з вітамінами. У продукті відсутні речовини, які хімічно агресивні. Тому біопокриття для нігтів не несе ніякої шкоди. Його можна використовувати не тільки для зміцнення нігтьової пластини, але і для її декорування. Гіпоалергенний – зазначений тип гель-лаку, знахідка для модниць, які від природи володіють високою чутливістю до різного роду речовин, присутніх в звичайних лаках. Ці вироби допустимо використовувати навіть в період вагітності або годування малюків. Як і кожен засіб, гель-лак має свої переваги і недоліки. Спершу ознайомимося з плюсами сучасного гель-лаку. Швидке висихання. Гель-лак застигає на нігтях буквально за лічені секунди. Це дуже цінується у сучасному ритмі життя. Зміцнення. На відміну від нарощування, яке мало попит ще кілька років тому, при покритті гель-лаком нігтьова пластина не піддається моделюванню і не обтяжується. Ламкі нігті стають міцними і краще відростають.
Гель-лак дає можливість звертатися до різних варіантів нігтьового дизайну. Це можуть бути різного роду декорації, малюнки, візерунки, прикраси і цікаві ефекти. Покриття може бути не тільки стандартним, однотонним, але і більш складним, наприклад, градієнтним або з колірним переходом. Такі рішення сьогодні дуже популярні і вважаються модним трендом. Від гель-лаку не виходить різкого і неприємного запаху. Прості лаки такими якостями похвалитися не можуть. Завдяки консистенції гель-лак дозволяє приховувати недоліки, наявні на нігтях. Це можуть бути різного роду нерівності, подряпини. Цей склад візуально може зробити нігтьову пластину рівною і акуратною. Покриття гель-лаком захищає нігтьову пластинку, роблячи її більш міцною. За таких обставин вирогідність розшарування нігтів вкрай мала. Саме тому навіть у дівчат з тоненькими нігтями є можливість отримати модне покриття. Незважаючи на велику кількість позитивних сторін, такий манікюр не є ідеальним. До недоліків можна віднести салонне нанесення, витратні матеріали коштують досить дорого, салонне зняття, звичайна рідина для зняття лаку не підходить для видалення покриття гелю. Засіб та метод зняття також передбачають візит до майстра. На створення дизайну з застосуванням гель-лаку завжди йде набагато більше часу, ніж при роботі з простим складом. На кожному нігті може бути по п'ять-шість шарів, кожен з яких потрібно висушувати під лампою. Досвідчені майстри не радять звертатися до такого покриття дівчатам, у яких нігті відростають дуже швидко. У такій ситуації гель-лак може виявитися ніби зрушеним зі свого первісного місця, це буде виглядати неакуратно. Гель-лак може викликати алергічні реакції. Дехто не переносить контакту з тими чи іншими компонентами подібних складів. Якщо у вас є непереносимість згаданої нігтьової косметики, то від її застосування бажано відмовитися, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Неправильне зберігання і використання гель-лаку можуть спричинити загустіння препаратів. Не рекомендується залишати гелеві засоби поруч із працюючою лед або ультрафіолетовою лампою. Потрібно щільно закривати флакони відразу після використання. Після закінчення процедури ретельно протирати шийки флаконів безворсовою серветкою і щільно закручувати кришечки. Не залишати флакони під прямим сонячним промінням. Потрібно періодично перевіряти термін придатності гель-лаків та викидати засоби, які здаються зіпсованими. Дотримуючись цих правил, ви зможете зберігати свої гель-лаки для манікюру в гарному стані та зберегти їхню якість на довший час.
Розглянувши характеристику гель-лаків, перейдемо до технології виконання манікюру. Для виконання необхідний набір інструментів і пристосувань. Гель-лак – це перше, що нам знадобиться. Ремувер для кутикули допоможе делікатно видалити кутикулу і птеригій, оскільки гель-лак на кутикулі не буде триматися. Пилочки і бафіки нам обов'язково знадобиться кілька штук, щоб відшліфувати поверхню нігтьової пластини і підпиляти вільний край нігтя. Знежирувач, дегідратор, він очистить ніготь, підсушить нігтьову пластинку. Праймер або ультрабонд, безкислотний праймер. Краще брати ультрабонд, він безпечний для нігтьової пластини і працює як ґрунтівка, максимізуючи щеплення. База і топ, без них манікюру не вийде. База – перший шар, вона діє за принципом двостороннього скотча, максимально надійно скріплюючи нігтьову пластину і покриття. Рідина для зняття липкого шару потрібна, щоб знімати дисперсійний шар, що утворюється після просушування лаку в лампі. Безворсові серветки, вони не залишають ворсинок. Лампа – це один з найважливіших пунктів у нашому списку. Починають виконання манікюру з підготовчих робіт. Для початку потрібно обробити руки антисептиком. При цьому важливо не заливати самі пластини, адже антисептик володіє зволожувальним ефектом. Якщо його буде на нігтях багато, це може послабити щеплення нігтьової пластини з усіма шарами лакових продуктів. Після обробки приступають до виконання гігієнічного манікюру. Шліфування. Нігтьова пластина має природній глянець. При роботі з гель-лаком його доводиться прибирати, що без сумніву травмує пластину і стоншує її. Тому прибирати глянець потрібно бафом, проходячи по одному і тому ж місцю не більше трьох разів делікатними рухами. Важливо дістати до всіх країв нігтя, знімаючи захисну плівку. Пропуск навіть невеликої ділянки може стати причиною відшарування гель-лаку. Якщо пропустити цей етап, гель в подальшому може досить швидко відшаровуватися від основи. Завершивши обробку, нігті краще не чіпати. Щоб зовсім прибрати всю вологу і пил з пластин, які планується пофарбувати, застосовують спеціальні безворсові серветки. Замість них можна використовувати спеціальний дегідратор, він же знежирювач глибокого впливу. Зазначені складові дозволяють видалити не тільки будь-які забруднення, але і відновити кислотно-лужний баланс, попередити розшарування нігтів, а разом з ним і можливе інфікування кутикули. Завдяки дегідратору покриття робиться ідеально рівним і зносостійким.
Жоден гель-лак не наноситься на підготовлений ніготь без попереднього нанесення базового матеріалу. Тому наступним кроком стане нанесення бази, тобто базового покриття. Наносити її слід тоненьким шаром, бо вона сохне досить довго. За рахунок зручної кисті можна максимально акуратно і рівно оформити нігтьову пластину, не контактуючи зі шкірою або кутикулою. Дуже важливо пам'ятати про те, що треба покривати торцеву частину нігтів, ніби запечатуючи їх. Кілька слів, що таке база для нігтів та її функція. База для нігтів – це гелеве покриття, яке наноситься на самому початку після виконання гігієнічного манікюру та знежирення нігтьової пластини. Потім основу просушують у спеціальній лампі. Основне завдання бази у манікюрі – це гарне щеплення кольорового покриття з нігтьовою пластиною. Але основа служить не лише для цього. Іншими функціями бази є виконання донарощування та ремонту зламаних нігтів, зміцнення та вирівнювання нігтьової пластини, закріплення втирок, слайдерів, страз та іншого декору, розведення кольорових гель-лаків. Від правильного вибору бази для нігтів залежить тривалість носіння і стійкість манікюру. Види бази. Каучукова база, вона є найпоширенішою. До складу такої бази входить каучук, який дозволяє забезпечити густоту та еластичність основи. Завдяки цьому можна зміцнити нігті і вирівняти їх. Силіконова база. Вона відрізняється наявністю силікону у складі, який дає еластичність та м'якість покриттю. Така основа дбайливо впливає на нігті і легко знімається. Камуфлююча база поєднує в собі класичну базу та гель-лак з певним відтінком. На відміну від інших різновидів, такий матеріал можна наносити в один шар і покривати тільки топом, не використовуючи кольоровий гель. Камуфлююча база ідеально підходить для французького манікюру або людей, які цінують ненав'язливе покриття. Єдиний недолік – може носитися трошки менше, ніж інші основи. Акрилова база. Ця основа складається з акрилової пудри та класичної гелевої бази. Після нанесення базовий шар вийде злегка липким, тому чіпати його не потрібно. Липкий шар буде відігравати роль захисту від попадання пігментів на поверхню нігтьової пластинки. Як тільки базовий шар підсохне, знадобиться розрівняти шар дисперсії, використовуючи суху кисть. Це необхідно, щоб гелевий лак з пігментом ліг рівно, а не розтікався по краях нігтя. Наступний етап – нанесення пігментного шару. Застосовуючи кольорові покриття, потрібно мати на увазі наступні особливості. Укладені шари повинні бути максимально тонкими. Товсті шари призведуть до появи хвиль і бульбашок повітря. При цьому потрібно пам'ятати про вільний край пластини. Підбираючи гель-лак пастельних тонів або яскравого забарвлення, укладати його треба кількома шарами. Не забувайте про сушіння кожного шару під лампою. Якщо ви використовуєте темний гель-лак, то його допустимо наносити двома-трьома тонкими шарами для більш рівномірного фарбування. Дуже товстий шар може стати причиною швидкого розтріскування на нігтях. І, як вишенька на торті у будь-якій манікюрній роботі, покриття топом надає завершеності та остаточного лиску доглянутим нігтям. Саме топ відповідає за забезпечення тривалості і стійкості манікюру в носінні. Стійке полімерне покриття запобігає розтріскуванню і сколам гель-лаку, вицвітанню відтінку, затиранню або зношуванню. Крім захисту кольорового матеріалу, завершальний шар може регулювати такі моменти: ступінь блиску покриття, фіксація дизайнерських елементів, внесення візуальних ефектів, топ з блискітками, декоративною крихтою тощо, додаткове запечатування торців на вільному краї, тактильність нігтів. Перед тим, як вибрати топове покриття, важливо розуміти, для чого воно використовується. Якщо нігті м'які, що гнуться, рекомендуються топові покриття з липким шаром. Для твердих нігтів краще використовувати еластичний топ. Якщо в дизайні застосовуються стрази, блискітки, фольга або слайдери, краще використовувати фінішне покриття особливої міцності. За технологією нанесення гель-лаку поверх топа не можна малювати та фарбувати. Його поверхня повинна бути рівною, без горбків, і якщо щось раптом потрапило на пензлик або ніготь, то рекомендується змити топ і нанести його заново. Якщо цього не зробити, то ніготь матиме неохайний вигляд або манікюр може бути зіпсований, якщо на нього потрапить вода або побутова хімія.
Вивчивши теоретичний матеріал, спробуємо повторити отримані знання на практиці.